Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. В області збільшилося хворих на гострі респіраторні інфекції. Дитсадки у Луцьку працюватимуть за новим графіком. З 1 березня пацієнти, декларації яких з сімейними лікарями не були оновлені, тимчасово втратять доступ до гарантованих державою безоплатних медпослуг. Як морози вплинули на озимі культури. Протягом минулого тижня в області на гострі респіраторні захворювання, грип та COVID-19 захворіли понад 9 тисяч волинян. 5,5 тисяч з них – це діти віком до 17 років. Станом на 28 лютого епідпоріг в області перевищений на 64%, розповіла Суспільному завідувачка відділу епіднагляду та профілактики інфекційних хвороб Волинського центру контролю та профілактики хвороб Валентина Хомутінкіна.
Найбільша захворюваність спостерігається в Луцькому та Ковельському районах. Потребувало госпіталізації за минулий тиждень 241 особа з ускладненнями від перебігу хвороби, це в основному пневмонії. За результатами досліджень в нашій області циркулюють віруси грипу А і Б, також COVID-19 і інші респіраторні віруси.
Аби не допустити поширення захворювань у навчальних закладах Волині, на дистанційне навчання перевели 50 шкіл та понад 200 класів ще у 30 школах Луцька та Луцького, Ковельського і Володимирського районів. Також закриті для відвідування 11 закладів дошкільної освіти, сказала епідеміологиня Валентина Хомутінкіна. У Луцькій громаді змінили режим роботи закладів дошкільної освіти. Замість 12 вони працюватимуть 10,5 годин. Робочий день вихователів триватиме з 7:45 до 18:15, розповів Суспільному директор міського департаменту освіти Віталій Бондар. Якщо у батьків виникне потреба залишити дитину довше, то працюватимуть чергові групи. Таке рішення ухвалили депутати на сесії Луцькради 26 лютого. Керувалися законом України про дошкільну освіту, що набув чинності з 1 січня 2025 року, а також зменшенням кількості дітей у дитсадках тергромади. На сесії йшлося про збільшення заробітної плати вихователям на 5%. Детальніше у матеріалі Олени Чернухи.
67-річна Лариса Соболь останні 2 роки працює вихователем старшої групи у Луцькому дитсадку номер 2. До цього жінка працювала вчителем початкових класів.
Зарплата, звичайно, менша, як в школі. Ну, у мене ще є пенсія, і це така мені підмога.
З жовтня 2010 року працює вихователем у цьому дитсадку і 39-річна Наталія Яцук. Робота, каже, відповідальна, адже це догляд та виховання дітей, тому оплата праці має бути вищою, мінімум вдвічі, каже педагогиня.
Стаж враховується, враховується ще професійна категорія педагога. Якщо вихователь з вищою категорією, він отримує на руки 8200.
Дитсадок номер 2 у Луцьку відвідує 132 дитини. У шістьох вікових групах закладу працює 8 вихователів із необхідних 12, каже завідувачка Людмила Назаренко.
У зв'язку з низькою заробітною платою вихователі молоді пішли у приватні дитячі заклади, бо взагалі змінили сферу діяльності. І у нас залишився такий, знаєте, стабільний колектив, який має вікові межі 35-60+.
У Луцькій громаді діє 51 дитсадок, які відвідують понад 9400 дітей. У закладах дошкільної освіти налічується орієнтовно 1800 вихователів, каже директор міського департаменту освіти Віталій Бондар. З його слів, бракує 150 педагогічних працівників.
Ситуація досить непроста, навіть десь моментами критична, тому що розуміємо, що при тих заробітних платах зрозуміло, що бажання працювати в наших вихователів воно втрачається.
Робочий день вихователів триватиме з 7:45 до 18:15. Якщо у батьків виникне потреба залишити дитину довше, то працюватимуть чергові групи, каже Віталій Бондар. Нові зміни у роботі дитсадків Луцької громади вступлять в дію з 1 березня цього року.
Майже 92% мешканців, які офіційно зареєстровані на Волині, мають укладені декларації з сімейними лікарями, терапевтами чи педіатрами. З 1 березня 2025 року пацієнти, декларації яких сімейними лікарями не були верифіковані, тобто не були оновлені дані, тимчасово втратять доступ до гарантованих державою безоплатних медпослуг, розповіла Суспільному заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. У Луцькій міській дитячій поліклініці працює педіатром понад 2 роки Марія Дорецька. Станом на кінець лютого має 945 пацієнтів, з якими укладені декларації. 14 пацієнтів потребують уточнення даних в єдиній електронній системі. Це переважно діти, яким виповнилося 14 років.
Ми повідомляємо батьків і просимо підійти з документом. Декларацію перезаключати на даний момент не потрібно, але може бути обмежена робота з карткою.
Лучанка Олена має двох дітей – 10-річну доньку, з якою прийшла на прийом, та 14-річного сина. Декларацію з педіатром підписала рік тому. Дані сина ще не оновлювала.
Ми зробили йому ID-картку, бо тому що того року йому 14 років, і ми принесемо дані.
У педіатричному відділенні номер 2 Луцької дитячої поліклініки працює 23 педіатри, які обслуговують майже 20 тисяч дітей. Щоб отримати первинну меддопомогу, батьки мають укласти декларацію з лікарем, каже завідувачка відділення Жанна Пахарчук. Наразі потребують оновлення даних приблизно 500-600 декларацій.
Верифікація сама займає 5-6 днів. Війна внесла свої корективи. Багато діток виїхало за кордон. І ми дозвонитися до батьків не можемо. Близько 2000 дітей.
У центрі первинної меддопомоги, що на проспекті Відродження, працює 106 сімейних лікарів, які надають медичну допомогу 157 тисячам пацієнтів, з якими укладено декларації, розповів Суспільному медичний директор Віктор Пахарчук. Цифри, скільки саме лучан зараз потребують уточнення даних по деклараціях, не називає. Каже, верифікація відбувається упродовж останнього року, статистика щоденно змінюється.
Заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко розповіла, що незалежно від статусу верифікації укладеної декларації, пацієнт не може бути позбавлений первинної медичної допомоги, а медичні послуги в закладах охорони здоров'я, які мають договір з НСЗУ, повинні надаватися безоплатно. У грудні-січні погодні умови в області для перезимівлі озимих культур були задовільними. Це підтверджено відповідними результатами відібраних зразків, розповіла Суспільному завідувачка сектору агрометеорологічних прогнозів Волинського центру з гідрометеорології Олена Кондратчук. Температура повітря була вище норми у цей період, тому озимина відновлювала вегетацію і припиняла. Зниження температури повітря у лютому, ймовірно, може вплинути на дозрівання озимих культур. Розлогіше Петро Юровчик.
На полі, де росла соя, працівники Волинської філії Українського інституту експертизи сортів рослин посіяли 80 гектарів озимої пшениці.
Пшениця війшла в зиму добре розкущена. Для перезимівлі воно вже не дуже то страшне. Температура на вузлі кущення може досягати у озимої пшениці 10-12 градусів, а у озимого ячменю 8-10. Тільки з 10 лютого почалися трохи морози, які були 3,6 градусів. Для озимих культур загрозливого немає.
Двічі в рік відбирають проби монолітів для визначення перезимівлі озимих культур.
25 січня, і цей раз ми брали 24 лютого. На 10-й день ми спостерігаємо, чи нормально воно перезимувало, чи є запас вологи в шарі ґрунту, і визначаємо кількість загиблих і кількість рослин, які можуть перезимувати і можуть дати врожай.
Це межа, де на одному полі росте озима пшениця, а на іншому озимий ячмінь. Агрономка Іванна Тригубюк показує різницю.
Пшениця майже зелена, а ячмінь вже пожовтівший.
У лютому на Волині температура повітря становила до 16 градусів морозу, сказала завідувачка сектору обласного центру з гідрометеорології Олена Кондратчук. На початку місяця, що минає, агрометеорологи спостерігали до 12 градусів морозу на глибині вузла кущіння озимих культур.
Озимина, можливо, буде мати якісь пошкодження, тому що от буквально сьогодні ми відібрали зразки рослин, які на відрощування. І ми будемо визначати, чи є якісь пошкодження, чи немає. Тому що ті зразки рослин, які ми відбирали 25 січня, вони показали, що загибелі рослин у нас немає, зрідження по області немає.
Цього року, за словами начальника розвитку виробничих галузей обласного департаменту агропромислового розвитку Олександра Книша, посіяли на 30 тисяч гектарів більше озимини, ніж торік.
Озимих зернових у нас посіяно 100, 100, 185 тисяч гектарів, що на 20 тисяч більше. І, відповідно, озимий ріпак, площа посіву складає 50 тисяч гектарів, що на 10 тисяч більше до рівня минулого року. Відібрані моноліти засвідчують доволі високу життєздатність рослин, регенеративну здатність. Дає всі підстави розраховувати, що зрідженість посіву буде в межах 5-6%, що є цілком якби природнім для перезимівлі озимини.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції? Пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.